Не купуйте таблеток, поки не побачите ці рухи, які я вам зараз покажу на своїх вушках. І уявіть собі, ви зможете перезагрузити свій організм одними декількома рухами. До речі, я продаю ікру червоної, чорної щуки «Аквакультура», в наявності 10 різних видів ікри. Для цього перейдіть, будь ласка, в особисті повідомлення та дізнайтеся ціну і робіть замовлення смачної справжньої ікри. Доказано, що на вухах знаходиться секретна панель здоров'я. 400 точок здібні творити секретні справжні дива, чудеса. І всього 3 хвилини в день, уявіть, всього 3 хвилинки в день можуть змінити ваше самопочуття та життя. Коли ви активуєте ці древні точки, ваш мозок розквітає. Усилюється кровоток на 40%, а стрес тає, як весняний сніг. А природні обезболюючі наповнюють ваш організм, як армія цілителів. Неймовірно, але 92% практикуючих цей метод через тиждень припиняються у них головні болі. Якщо щодня ви не можете заснути чи считаєте овечок, якщо щодня у вас туман у голові, ви боретеся з цим, то для вас іменно ці рухи. Ви натискаєте по вушку уверх, мочку вушка масуєте, отут за вушком, спереду вушка вгору, ззаді вушка вгору, вниз, двома пальчиками вниз, вгору і по всьому цьому хрящику. Вниз, вгору, вниз, вгору. І ви відчуваєте, прям як по тілу йде такі мурашечки. Попробуйте. 3 хвилинки в день, вам нічого сложного в цьому немає, але здоров'я ваше покращиться. Чекаю ваші замовлення на ікру.